Я от на заняттях інколи таке питання отримую: от як найбільш ефективно вчити данську мову? Чи треба слухати радіо, або треба читати якісь книжки, або дивитись там, слухати новини, або дивитись там фільми з субтитрами, або ще щось. Ну, мені здається, що от у цьому питанні зайвий сполучник «або». Тож, ну, взагалі немає такого, що щось одне найбільш ефективне. Усі методи вивчення мови, як і робота з викладачем теж насправді, да, як метод вивчення, або з підручниками. Вони усі мають свої переваги та недоліки. Тож найкращих результатів можна досягнути, якщо це все поєднувати. Тож треба і слухати радіо, і треба дивитись новини і фільми, і треба десь там на роботі або в магазині з людьми спілкуватись, і треба ходити на заняття до мовної школи або до викладача, або до мовної школи та займатися з викладачем, і ще читати, і от все це робити. І тоді, от коли ви оточуєте своє життя данською, тоді у вас будуть результати максимально ефективні.